Ти народився на Різдво, відправив мені меседж по факсу, а може смс-ом, то коли ви вже відкинете дрібні свої проблеми, згадаєте про вічі, згадаєте про мене.
А так і не спитати, як правильно нічки вже ти мадара Святого Миколая, а річка велика, а мама, а тата і що святково. Можна сказати?
Тепер історія така, коляд коляди. Через роки 100, мабуть, буде старим. Коли стане ніс сивий голова, піду пам'я, така коляда.
Та раптом спитав, чи родина вже у хаті, чи зібралася до столу і без чуба, і чубаті, чи нужденному поміг, не забув нагодувати. І найголовніше, чи згадав же ти про мати? Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а людської краситься, осел смутно паситься, пастирі клячуть, слави Бога бачуть, дуже, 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 дуже.
Хто ж народився на Різдво? Каже Андрій, хочу ще березкою шати. Нині це турботи снігом білим.
Завалило, закрило, кожен янгол цю хвилину коляду несе в родину. Він до нас не забарився, той, хто на Різдво родився. А потім сонце прокинеться за лісом, вертатиме додому з колядою сміхом. Гарно, коли в серці народилося добро, так і проводжатиме Різдво. Йо! Віншуємо з газди щастям, щоб велося і моглося. Дай вам Боже, що вам треба, ще й мішок грошима на. Господиням, щоб родив, обнажило, обдарив. І не кашляйте ніколи, від Миколи до Миколи. Хто це народився на Різдво? Питає в Україні, зі мною, чого колядою? Робить часом другого боком повтор. У кожній родині, нині, нині, нині Рождество
Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Тут маленькі співають,
подоляти грають, Подоленко танцює, Олега що квітує, Боже плясає,
у вітає, Ра-ра, ра-ра-ра-ра-ра.
Щоб весело було всім,
всі по-свому говорім, по-українськи помолись, співати нас берись, Ісусе на всіх, дай щастя Україні, Боже,
Боже,
Україні дай.
З Новим роком, з новим щастям, з Різдвом Христовим!